За що ви вдячні Богу у цьому році?
Я вдячна Богу за хорошого чоловіка.
А ви за що вдячні?
За дружину, сама гарніша.
За іграшки, за маму, за тата.
Я вдячний Богу за те, що я можу послужити іншим людям.
Я дякую Богу за Євангеліє. Євангеліє – це потужна сила для спасіння, кого хоч може спасти.
Що син народився в цьому році.
Стільки було багато дочок, то народився син, да?
Ну да, довго ждали, ждали. І так в даний час маємо.
За все. За погоду, <laughs> за здоров'я, за фінанси, за таке чудове свято, яке в нас сьогодні є. Ну і за все, за все.
Я вдячна, що Бог беріг моїх дітей, які були далеко, що до хати приїхали. За здоров'я, за все, що він нас благословляє. Слава Богу.
Коли я любив.
За все.
Я вдячний Богу за те, що в нашому регіоні поки що не літають ракети та снаряди над головами.
За руки і ноги, тому що зараз багато людей їх не мають.
Що я зможу ходити в школу.
За тата, за маму, за дідуся, за бабусю.
За все, те, що діти здорові.
За все на світі. Що тільки не робила, я ж і то перекопувала огорода сама потрошки і дякувала Богові. І там ті квіти, що там вже пожовкли, сама повижинала їх, потрошку повижинала і за це дякувала Богові. Ну просто, ну, за все дякую.
Ну, за все, і за здоров'я, і за роботу. Саме головне, я молюся, маю руки, маю ноги, маю очі, разум не отнят. Зараз дуже багато людей такі, знаєш, нарушається разум. За це я благодарю за світло завжди, благодарю завжди за воду, благодарю завжди за хліб.
А я дякую Богу, що Бог дав здоров'я і мирне тут над нашими головами небо.
За все, за хліб, за воду, за одежу, за здоров'я.
За сім'ю, за здоров'я, за достатки, за Слово Боже, за спокій в нашому краї.
За родину, за те, що ми тут перебуваємо та що в нашому куточку немає війни.
За спасіння, за охрану, за Дух Святий, за церкву, за сім'ю, за здоров'я, за що не бомблять тут, слава Богу, що їсти є, що є час свободи, от, що прощає, що милує, що береже.